Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер п'ять двадцять чотири. Це підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання — виконайте дії. Ну що, перше в нас завдання треба піднести до степені, так? Поїхали. Мінус шістнадцять м куб поділити на двадцять сім ен у п'ятому, так, помножити на дев'ять ен у четвертому, поділити на вісім м у квадраті, о як, і до куба. Ну, про те, що я сказала, що спочатку треба піднести до степеня, а потім тільки скорочувати, не навпаки. А чому я до квадрата не написала? О, все. <laughs> Тепер все правильно. Кудись полетів мій приклад, але не звертайте, як кажуть, уваги аж на цілу клітинку. Так, ну що, підносимо. По-перше, це у нас парний степінь, тому мінуса не буде. Слава Богу, так? Так, отже, почнемо. шістнадцять у квадраті це двісті п'ятдесят. Так, правильно, двісті п'ятдесят шість, так? Так, М. Степень до степеня, степеня перемножається. три на два – шість. В шостому. Тепер двадцять сім у квадраті. Тобто двадцять сім треба помножити на двадцять сім. Це у нас буде сімсот двадцять дев'ять. Так, n. п'ять на два – десять. Множення. Помножити. Так само друге. Так. дев'ять у кубі. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. вісімдесят один на три. Ой, на дев'ять, пробачте. Це буде сімсот двадцять дев'ять. N чотири на три, дванадцятий степінь. Добре. І вісім у кубі. вісім на вісім це у нас буде шістдесят чотири. шістдесят чотири на вісім це буде п'ятсот дванадцять. Так. п'ятсот дванадцять М у шостому степені два помножити на три. Так, дорівнює. Ну і почнемо скорочувати. Тепер можемо спокійно. Ну, сімсот двадцять дев'ять, сімсот двадцять дев'ять. Тут по одинички. Так, далі двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять. Ми бачимо, що це буде два. Так, двісті п'ятдесят шість плюс двісті п'ятдесят шість це буде п'ятсот дванадцять. Тому скорочуємо, це у нас буде два і один. Добре, М у шостому повністю скоротиться, а n у дванадцятому це дванадцять мінус десять буде два. Тобто тут повністю, а тут двічка залишається. Тобто в нашому випадку у чисельнику залишається n квадрат, у знаменнику залишається, ну, наскільки я бачу, просто два.
Так, є. Переходимо до другого. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, поїхали. Так, m мінус n поділити на m плюс n до куба помножити на таку красу. Ну, тут уже буду малювати не самостійно, бо знаєте, як я вмію, страшне. Так, плюс два m, n, тут прям формула скороченого множника. Я вам вже казала, що якщо mn перенести, як перетворити на А Б, у нас просто чітко буде формула скороченого множника, так? Яку ви бачите на дошці, мабуть, кожен день, <laughs> якщо ви навчаєтесь у школі. Так, значить, я буду використовувати властивості степені. Значить, я можу розділити, значить, не, чисельник і знаменник окремо піднести до куба. Маю право, нічого не порушуючи. M мінус плюс, пробачте, n плюс до куба. Далі помножити, і я бачу тут формули, і я думаю, ви бачите їх також, так, не дуже велико. Тобто квадрат суми, квадрат різниці. Тобто у нас буде m плюс n до квадрата, а внизу різниця m мінус n до квадрату. Все. Скорочуємо. Так. Значить, квадрати у нас повністю скорочуються, тут лише куб. Чому? Тому що приділені степеня віднімаються і один залишається, тобто три мінус два, ну тобто три мінус два це буде одиниця, так? У першому степені все. Записуємо результат. У нас буде m мінус n поділити на m плюс n. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!